Наш ефір триває, і далі до нього долучається Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Пане голово, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, 1000 днів повномасштабної війни, понад 10 років російської агресії проти України. Як, на вашу думку, ось саме цей період, 1000 днів, вплинули на українське суспільство і на українську політичну систему?
Ну, я почну з того, що справді сьогодні така дуже спеціальна дата, тому що це перше чотирьохчислова дата, тому що до цього всі дні вони були такі, що складалися з трьох цифр, а це, можливо, це є такий сакральний якийсь переломний момент, але, мабуть, він демонструє усьому світові, що, не незважаючи на це, Україна стоїть, Україна бореться, Україна робить все для того, щоб перемогти у цій війні. І, безперечно, це демонструє усьому світові стійкість українського народу, стійкість Збройних сил України, і це відображається, я думаю, що на дуже багатьох процесах, які відбуваються в державі. І, безперечно, це стійкість українського народу, і результатом цього є і стійкість українського політикуму. І мені здається, що це також оцінюють і в країнах от наших партнерів, і, безперечно, в країнах наших недругів, тому що їхні мантри про Україну і Київ за 2-3 дні сьогодні перетворилися в Україну за 1000 днів, так і не змогли продемонструвати нічого такого путнього. Тому мені здається, що ця цифра і цей день є надзвичайно важливим для свідомості кожного з нас. І він означає лише одне, що Україна бореться з честю, і я переконаний, що вона переможе у цій страшній війні для України.
Якщо говорити про український парламент, які законодавчі зміни, на вашу думку, стали найбільш важливими за останні 1000 днів війни? І що, на вашу думку, потрібно ще зробити для того, щоб посилити і армію, і українську економіку?
Ну, я почну з того, що починаючи з першого дня повномасштабного вторгнення, з самого ранку український парламент зібрався і прийняв два дуже важливих рішення. Перше, ми, на превеликий жаль, проголосили воєнний стан в Україні, проголосили загальну мобілізацію в Україні. І друге, ми прийняли рішення, що весь цей час український парламент буде працювати в режимі єдиного пленарного засідання. І весь цей час український парламент в різних формах своєї діяльності працює чи то в пленарних засіданнях, чи то в засіданнях комітетів, чи то в роботі тимчасових слідчих, чи тимчасових спеціальних комісій, чи то в роботі, яка пов'язана з міжпарламентською діяльністю. І ця постійна активність триває також вже 1000 днів. Крім цього, я окремо от хочу підкреслити, що самим важливим напрямком діяльності українського парламенту це, безперечно, є прийняття необхідних для України законодавчих актів. І з-поміж інших я от хочу нагадати, що було прийнято величезна кількість нормативно-правових актів, які дали можливість перевести економічну складову діяльності України, соціальну, податкову, фінансову і інші на рейки, на превеликий жаль, війни. Крім цього, я окремо хотів би сказати, що було прийнято дуже багато законодавчих актів, які спрямовані якраз на підвищення і посилення нашої обороноздатності, які сприяють соціальному захисту тим особам, які віддали своє життя і здоров'я заради України. Тобто український парламент, безперервно працюючи, ми приймаємо всі ці дні, всі необхідні законодавчі акти, які сьогодні потрібні для підтримання нашого спротиву.
Дозвольте тоді запитати про законопроект, який буде, очевидно, найближчим часом на розгляді в парламенту. Мова йде про те, що Міноборони обіцяє напрацювати законопроект про умови демобілізації саме до 18 грудня. Такі терміни озвучили в відомстві. Чи можна спрогнозувати терміни розгляду цього законопроекту у парламенті?
Ви знаєте, будь-який законопроект, який приходить в парламент, ми можемо про нього говорити тільки після того, коли він надійде до українського парламенту. Як тільки він надійде, ми одразу здійснюємо необхідну юридичну експертизу цього за законопроекту, тому що були дуже багато прикладів, от коли законопроекти, які надходили до Верховної Ради України, були суттєво відкориговані саме на предмет юридичної експертизи, спочатку на рівні експертних організацій, які існують в Верховній Раді, потім на рівні комітетів. Але як тільки він увійде до парламенту, і це буде узгоджена позиція Міністерства оборони, український парламент одразу зробить все максимально необхідне від нього для того, щоб цей законопроект якомога швидше потрапив до зали Верховної Ради України.
Раз будемо очікувати. Ви також згадали про те, що Україна протягом цих 1000 днів показує нашим партнерам і ворогам нашу стійкість. Ви часто говорите про важливість міжнародної міжпарламентської дипломатії. Які конкретні здобутки ви б хотіли підкреслити в цьому напрямку, що вдалося досягти?
Ну, я почну поетапно. А насамперед це, звісно, політичні рішення, які сприяють військовій міці України, тому що якраз багато парламентів, вони, крім того, що затверджують бюджети, виділяють кошти, вони ще й дають дозволи на ті чи інші передачу зброї для України. І тому я окремо хотів би відмітити нашу співпрацю з Конгресом Сполучених Штатів Америки, з Бундестагом, з Європейським парламентом, з парламентами, з обома палатами парламенту Франції, з іншими, з британським парламентом. Це ті конкретні рішення, які насамперед народжувалися в тенетах цих парламентів. Після цього вони вже йшли як зобов'язання для відповідних урядів і президентів. Друге питання – це, звісно, наша співпраця в контексті підтримки України на шляху до Європейського Союзу і НАТО. І хочу сказати, що якраз за цей період, саме завдяки великій міжпарламентській дипломатії, ми отримали підтримку практично всіх парламентів на шляху України до Європейського Союзу і до НАТО. І ми продовжуємо цей шлях, продовжуємо працювати з нашими колегами-парламентарями. Крім цього, це підтримка України на багатьох міжнародних майданчиках, починаючи від Організації Об'єднаних Націй, від парламентських асамблей тих чи інших рівнів. Це теж те, де ми співпрацюємо з нашими колегами, з нашими друзями-парламентарями. Окремо я хотів би відмітити таке міжспікерська співпраця, яка також дала можливість на абсолютно новий рівень вивести міжпарламентську дипломатію. Хочу нагадати той лист до спікера Джонсона, який підписала велика кількість спікерів, і він, як ви бачите, відіграв свою роль, і Україна отримала необхідну підтримку для України. Окремо я хочу підкреслити нашу співпрацю з парламентами нордичних країн, і у нас прекрасні стосунки, і, зокрема, останні – це коли ми спілкувалися з нашим колегою з Норвегії. Ви знаєте, що зараз в Норвегія розглядає збільшення суттєву підтримку для України, і це також є результат, в тому числі міжпарламентської діяльності. Окремо я хотів би ще сказати, що крім військових справ, міжпарламентська діяльність наповнена і справами щодо підтримки української ідентичності і гуманітарних питань. В тому числі, ви знаєте, що багато парламентів приймають закони про продовження підтримки наших біженців, які знаходяться за кордоном. А окремо я хотів би відмітити цілий такий напрямок, який стосується питань вшанування українського голодомору. І ви знаєте, що за останніх оцих 2,5 роки кількість країн, які визнали голодомор в Україні геноцидом українського народу, збільшилась більше, ніж вдвічі. Тобто це тільки таки вершина айсберга, але це та конкретна діяльність, яку ми разом з нашими колегами-парламентарями проводимо щоденно по підтримці України і нашої спільної перемоги.
Так. Ну, я хотів би запитати вас про взаємодію з Європейським парламентом, адже це Об'єднане представництво всіх країн Євросоюзу, і ми наближаємося до нього. Ви також нещодавно зазначили, що Україна, ну, важливо, щоб Україна наближалася і відповідність українського законодавства до європейського. На вашу думку, які першочергові кроки Верховна Рада має зробити найближчим часом, щоб цей процес, ну, тобто, щоб цю дистанцію ще меншою зробити, скоротити?
Ну, я почну з того, що український парламент вже дуже багато зробив, тому що всі рішення європейських інституцій щодо надання Україні статусу кандидата і відкриття перемовин з Україною – це все в великому відсотковому відношенні робота саме парламенту України, тому що вимоги до цих етапів, до кандидатства і до відкриття перемовин – це на 90% вимоги до зміни законодавства. І український парламент прийняв всі необхідні закони, щоб ми сьогодні були там, де ми маємо бути за своїм правом. Але це початок шляху, і ми не спиняємо наш поступ, ми рухаємося далі. І сьогодні український парламент вперше за 7 хвиль розширення європейської інтеграції долучив парламентарів до формування рамки перемовин. І від українського парламенту в нас велика делегація, яка опікується цим напрямком. І окремо я от хочу сказати, що сьогодні ми завершимо питання, пов'язані зі скрінінгом нашого законодавства, окремі питання, які почалися вже від відкриття от першого кластеру, який називається так званий Fundamentals, це фундаментальні речі. І наші українські депутати дуже активно напрацьовують зближення українського законодавства з законодавством Європейського Союзу, так званим acquis communautaire. І ми дуже багато напрацьовуємо в різних сферах. І тут дуже активно включилися і комітети Верховної Ради України, і в цьому є великий плюс, тому що ми підписали меморандум з Європейським парламентом, ми разом з президенткою Робертою Мецолою робимо все для того, щоб наші депутати, наші комітети, наші голови комітетів не втрачали зв'язок один з одним і робили все для того, щоб Україна не допускала тих помилок при адаптації законодавства України до законодавства Європейського Союзу, які були допущені іншими країнами. Крім цього, ми активно співпрацюємо з тими країнами, які пройшли останні хвилі доєднання до Європейського Союзу, і також враховуємо їхній позитивний досвід і їхні помилки для того, щоб не повторити. Тому ще раз кажу, що Україна, я думаю, продемонструє всьому світові дуже швидкий підхід щодо приведення українського законодавства у відповідність до законодавства Європейського Союзу.
Оскільки ми говоримо про парламентаризм, не можу вас не запитати, є певні виклики для єдності, точніше, перед Європою. Як парламент може допомогти у підтримці збереження цієї єдності і розуміння, на вашу думку?
Я просто хочу сказати, що єдність – це, мабуть, ключова річ, яка може сьогодні протистояти такій глобальній російській навалі. І ви бачите, що максимум, що намагається зробити Росія, це роз'єднати як українське суспільство, так і роз'єднати підтримку на заході країн, на наших партнерів щодо України. І вона намагається знайти ключі від цієї єдності. І ми це також повинні усвідомлювати, тому що якщо ми будемо роз'єднані, ну, стародавній принцип «розділяй і володарюй», то тоді прийде хтось, хто буде володарювати. І тому нам, попри те, як би нам не було складно, як би ми всі не були втомлені, як би весь цей час ми не могли, скажімо так, вже зносити все те, що відбувається в Україні, єдність і тільки єдність – запорука нашої перемоги. Хто цьому не вірить, будь ласка, погортайте сторінки історії України, і ви зрозумієте, що саме єдність – це та річ, якої не вистачило в 1919 році для українців, для того, щоб зберегти свою державність. І ми повинні вивчити ці уроки і зрозуміти, що як би не було складно, тільки єдність. Єдність у нашому прагненні до територіальної цілісності, до суверенітету, до незалежності, до супротиву ворогу, до поваги до міжнародного права і демократичних цінностей, транспарентності, відкритості з нашими партнерами, щодо безпеки і справедливості в Україні, єдність у нетолеруванні корупції в Україні – це мають бути ті речі, які об'єднують українське суспільство і яке формує з нього велику українську націю по усьому світу. І це для нас є пріоритетом сьогодні. І я думаю, що єдність сьогодні має бути основним словом, який буде запорукою нашій спільній перемозі.
Щодо єдності в українському парламенті, я хочу запитати вас дещо пізніше, а уточнити, оскільки ми говоримо про підтримку України, чи можемо назвати країни, які є ключовими партнерами для нас зараз?
Ну, ви знаєте, я не хотів би нікого образити, якщо ми от когось забудемо, але перелік наших партнерів чіткий і зрозумілий. Це всі ті, хто роблять все необхідне для нашої перемоги. Це насамперед члени Альянсу, це наші сусіди, це колеги з Великої Сімки. Я буду тільки такими великими мазками говорити, для того, щоб, не дай Бог, от когось не образити. Кожен, хто працює на перемогу України, кожен є нашим партнером, нашим стратегічним другом, і той, хто є, скажімо так, фактично тим, хто наближає перемогу для України. Всі інші, вони повинні захоплюватися цим прикладом підтримки України і зрозуміти одну просту річ, про яку я завжди говорю, що ця війна вже давно не йде як війна за території чи за принципи і цінності. Це війна про те, як наступні покоління будуть виховуватись, при якому режимі, чи при демократії, чи при автократії. Це свідомий вибір кожної країни. І я переконаний, що якраз навколо демократії, демократичних цінностей повинні об'єднатися всі ті суспільства, всі ті уряди, парламенти, президенти, всі ті країни, які сповідують саме такий підхід до організації всередині своїх країн.
Так, ну, враховуючи те, що формат «Рамштайн» об'єднує понад 50 країн, а також там ЄС і НАТО також представлені як організації, то, очевидно, список великий наших партнерів. Пане Руслане, я вам дякую за це інтерв'ю. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України.
Дякую вам.